Всім привіт! Сьогодні у нас в головній ролі Гарбуз Дмитрійович, і сьогодні з ним ми будемо готувати мафіни. Не просто мафіни, а гарбузові. Поїхали! Готувати з нього можна що хочеш. І перші страви, і супи, і другі страви, і щось до м'яса, і щось до овочів. А для нас, як для пекарів, це просто скарб. Включаємо нашу печечку, заливаємо наш гарбуз водою. Але зазвичай так залишаємо, типу, покрили гарбуз і просто варимо, поки він не стане там прям м'якесенький-м'якесенький. Це десь, типу, 20-25 хвилин. А там треба пробувати, щоб гарбуз як картопля, був просто м'який для того, щоб перетворити це все в пюре. А? Где-то мы уже ребята, да? Нет, она не стоит. Наш гарбуз Дмитрій вже готовий, він вже м'який, як ми бачимо, дуже легко протикається, тому саме час його знімати. Сюди, коли ти використовуєш натуральні інгредієнти, по-перше, у них є своя вода, своя волога, і ти додаєш, треба регулювати правильно борошно для того, щоб тісто вийшло саме тієї консистенції, яка тобі потрібна. Головне, як на мене, це інгредієнти і бажання, любов до тіста. Якщо ми хочемо, щоб наші мафіни прям повилізали, були такі, знаєте, як пухкі, то це треба десь відсотків 70-60 покласти у форму. Якщо просто щоб були у формі, то це десь 50%.
Погнали! Ось таке гарне тісто. Воно вже пружнє, це нам повідомляє про те, що вони вже готові. І будемо дегустувати. Воно пахне, як воно пахне. Це дуже смачно. Дуже-дуже смачно.